Ми живемо в одному місті.
Запрошуєш на побачення?
А ти б що хотіла?
Навряд чи це варто ризику.
Цибулеве кільце?
Можна. Єдине кільце, яке я прийму від тебе. Ти знаєш, куди ми їдемо?
Ні, без поняття. Я завжди подорожую сам.
Я теж. А ти чому один?
Бо ще не зустрів ту саму. Чому ти одна?
Тому що я зраджую.
То завчений текст.
Що це таке?
А що, як туди зайти?
Не поясниш, що сталося?
Сам не знаю. Це нагадує вхід до моєї школи. Ні, чекай, чекай.
Що?
Ну, знаєш, це школа.
Не лякайся. Усе гаразд.
Девіде, де ти ходиш? Ти спізнюєшся, бігом!
Скільки мені років?
П'ятнадцять?
М- Мені п'ятнадцять.
Круто! А скільки мені?
Здуріти.
Не знаю, сорок?
А я вас приб'ю. Ці двері для мене. Ми часто бували тут з мамою. Добре, коли є з ким поділитись. Краще все скінчити, поки ніхто не ранив нікого.
Чого хтось взагалі має когось ранити?
Невже ти досі не усвідомив? На жаль, ми отакі. Мамо, я скучила. Доню, ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір.
Уся ця подорож – справжня нагода для нас із тобою відкритися.
Краще не варто.
Життя краще, коли ти відкритий.
Велика, смілива, красива подорож.
Невже це було насправді? Червоні двері посеред лісу. Чия це взагалі ідея?
Я гарував усю ніч, майстрував як проклятий.